Вітаю, рифери! Сьогодні хочу розказати вам про те, як йде моя, ну, так би мовити, відмова від калквасеру, про те, які зміни з'явилися в дозуванні, деякі інші там оновлення, наприклад, про течію, а також в мене з'явилася одна цікава ідея. Я хочу, ну, скажімо так, порадитися з вами, почути, можливо, якісь поради. Це буде трошки пізніше. Отже, про відмову від калквасера. В мене все ще дозується, ну, типу як вода з калквасер-реактору, але вже я бачу сто відсотків, що калквасеру там або зовсім мало, або взагалі немає. Ну, власне, цього, цього розчину калквасеру. Там, скоріш за все, дозується чисто вода, можливо, якісь невеликі домішки, які не мали б насправді дозуватися. Чому я роблю такий висновок? Тому що зміна pH з, ну, от за двадцять чотири години дуже-дуже велика стала. Раніше вона була там на рівні а, вночі, наприклад, вісім один, вісім два, вдень вісім три, вісім чотири. Ну, тобто ось такі коливання. Зараз в мене вночі pH просідає а, до сім і вісім, сім, сім, сімдесят п'ять один раз було. Ну, але то було вікна постійно закриті, навіть вдень не провітрював. Але десь так сім і вісім до вісім три, вісім чотири. Тобто такі дуже-дуже велика зміна стала. Після того, як я, ну, скажімо так, приділяв дуже велику увагу оцим коливанням, то мені зараз це виглядає трошки дикувато. Але я зараз просто закриваю на це очі і все. Отже, на цьому тижні, скоріш за все, я просто відключу вже калквасер-реактор, почищу все там в тумбі, щоб, щоб все було нормально. І залишаюся чисто на е, балінгу. Балінг, нагадаю, я дозую Fauna Marine. Е, досить непоганий Балінг Light називається, здається. Звичайний, є навіть трейс-елементи в ньому. Але я зараз дозую тільки ка аш і кальцій. Магній в мене чомусь залишається на високому рівні. Ну, мабуть, десь надозував, і тепер він поки що залишається на тому. А як тільки він почне просідати там до тисяча триста — тисяча двісті, почну знову дозувати магній. <clears throat> Але зараз в мене його навіть намішаного немає. Ось, а, по дозуванню. Отже, що змінилося? А, змінилося в основному карбонати дуже сильно, бо карбонати, ну як, не дуже сильно, окей, просто змінилося. Карбонати я дозував а, а, сто, о боже, забув, сто двадцять сто тридцять, здається, мілілітрів на добу. Це переважно дозував в день, та й зараз дозую в день. Зараз карбонатів я дозую вже сто вісімдесят, тобто плюс п'ятдесят-шістдесят. І це все ще недостатньо, скоріш за все, бо зараз у мене карбонатка десь там на сім, сім і три от коливається. Я хотів би їх і підняти до, ну, хоча б до восьми, там, вісім з половиною. По кальцію, по кальцію теж трішечки змінилося. <clears throat> По кальцію дозував тридцять, здається, всього мілілітрів. Зараз дозую п'ятдесят, тобто майже на п'ятдесят відсотків додалось кальцію. І, ну, кальцій залиш-, залишиться, скоріш за все, на цьому рівні, бо кальцій, е, підріс, тобто він був десь там триста дев'яносто чотириста в якийсь момент, потім, е, трішечки піднявся там до чотириста десять, і я думаю, він трішечки буде потихеньку рости до, до потрібного рівня. Ось, е, ось такі от зміни. По суті, виходить, що калквасер заміняв десь плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят, може трошечки більше, не знаю, е, ну, може сімдесят мілілітрів, е, м, ка аш, розчину ка аш і десь двадцять-тридцять мілілітрів, е, кальцію, власне. Ну, типу, такі дані, е, переконують мене в тому, що правильно я зробив, все ж таки, що переходжу на балінг через те, що, е, не так багато він заміняв, е, тобто калквасер не так багато він дозував, е, потрібних речовин, скажімо так. Тобто більша частина все одно дозувалася через, м, балінг. Ось, е, це щодо дозування, о, ще коротенько додав, повернув, точніше, дозування, е, трейс-елементів через оці, оці Tropic Marine елемент А, елемент К. Е, вони в мене якось дозувалися по три мілілітри на добу, потім, е, закінчилися, і я просто забив, не дозував їх, не доливав. М, ну, оце цей великий період, скажімо так, коли забив, скажімо так, взагалі на акваріум. Ось, і зараз я повертаюся, тобто, о, солоність повернув в норму вже, е, повернув назад дозування трейс-елементів. Е, до речі, підміну сьогодні ще не робив, але ввечері збираюся зробити. Ну, якось руки вчора не дійшли, а сьогодні, е, спочатку знімаю відео, потім буду щось робити. Тепер, по дозуванню це все. <clears throat> По дозуванню це все. А, помітив в акваріумі ще таку дуже, ну, трошки неприємну, м, річ, що, е, з ти-, тією установкою, ні, не так, з тією кількістю помп, які, які є зараз у мене в акваріумі, мені, а, деяким коралам не вистачає течії.
Або вона не налаштована правильно, називаємо це, можу так сказати. В мене, нагадаю, ой, зараз, вибачте, так, у мене, нагадаю, по боках стоять дві е, Nero п'ять. Ось тут стоїть маленька, де воно, блін, палець. Ось тут стоїть Nero три, для того, щоб трішечки робити такі невеличкі е, хвильки. І ззаду там, ну там теж така малесенька, для того, щоб видувати знизу, з дна е, детрит, які накопичуються там за каменем, які я, ну, ніяк інакше не дістану. Раніше у мене була ще помпа е, ем пе десять, здається, отут стояла, потім вона, потім я її просто зняв, бо вона особливо нічого не робила. І в чому суть? В чому суть? Е, в тому, що, по-перше, для е, ел пі есів цієї течії прям з головою достатньо. Ось ці фімбріофілії почувають себе, ну, офігенно, скажімо так. Точно так же, як навіть ось ці е, акантастреї, здається, чи зараз вони майкромуси, так? Теж все супер, все класно. Так само, наприклад, з ось цими акропорами, які знаходяться прямо на течії, на, на, навпроти цих двох е, Nero п'ять. Все окей, все супер. Але е, є місця, де е, течія потрапляє досить рідко. Наприклад, ось, е, для прикладу, ось ці посілопори, здається, дві. І е, якщо просто так дивитися на них, то вони наче рухаються потихеньку, все нормально, все окей, ростуть. Але в чому проблема? Вчора чи, чи позавчора, ну, коротше, десь на тиждень на цьому я взяв е, цей шпр-, шприцовку цю, чи як її там, не знаю, як правильно називати, просто поздувати десь якийсь е, е, детрит, який, може, на каменях е, залежався, чи ще щось. І так випадково почав здувати з, ну не випадково, просто захотів поздувати щось, подивитися, чи не накопичило щось в цих посілопорах. І звідти стільки вилетіло всякого, всякої муті, я вам скажу, що це прям жесть. Тобто їх точно, е, їм точно не вистачає течії на них конкретно, щоб видувати ось цю всю, весь детрит, який міг, може накопичуватись е, в цих лабіринтах, скажімо так, гілочок. Ось так. Для таких от, не знаю, маленьких колоній там, чи маленьких фрагів, або, наприклад, відкритих таких колоній, якось ця монтипора, це не проблема, бо там особливо, ну, немає де залежуватись самому детриту. Але, наприклад, в таких в посілопорах, де там, ну, такі досить великі гілочки і між ними досить маленьке таке місце. Або, наприклад, павона, де вона, блін, господи, павона також, і ця зелена теж павона може набирати багато всякого детриту, якщо недостатньо течії.
Ось, тому я подумаю над тим, щоб якось або змінити налаштування Nero п'ять, так, або додати ще одну помпу. Зараз ви бачите помпу, це, господи, який, ем пе сорок. Я пробував її поставити назад, у мене були дві штуки, їх десь, десь лежить одна ще. І це спробував поставити її додатково як, але це трошки важкувато зробити, враховуючи те, що вона видає досить багато течії, скажімо так. І для ес пі есів це прям супер, це нормально, це класно. Але ел пі есам це не подобається, фімбріофілії починають закриватися. Тому зараз я її просто виключив, зараз думаю, може в якесь інше місце її поставити, або просто спробувати переналаштувати Nero п'ять помпи, щоб вони чи видавали якийсь більш рандомний потік. Ну, це таке, це просто мої думки про течію. Те, що, в принципі, для ес пі есів хотілося б її, її тут трішки більше. Ось, тепер. Тепер, власне, основна тема, про яку я хотів би сьогодні поговорити. Не те, щоб основна, але це тема, яка мене цікавить. В мене є така ідея, я, е, вона вже дуже давно, ця ідея є, і я хочу зробити собі е, анемоновий акваріум. Тобто акваріум, де є тільки оці bubble tip анемони, де все прям гарно, де прям синє світло, де вони там прям горять, яскраво, офігенно роздуваються, заполоняють повністю всі там, весь акваскейп. А, ну і все супер класно, все всім подобається. Можливо, там клоуни навіть десь в цьому всьому а, також беруть участь. А, хотів би зробити великий якийсь такий, ну як великий, хоча б літрів там на сто, але ну, я розумію, що я зараз не хочу створювати прямо окрему якусь системку, і тому у мене є думки про те, щоб підключити її сюди, до цього, до цієї системи, і е, вже, типу, зі стабільністю цієї системи пробувати якісь, е, створювати от таку, таку от, е, під'єднану систему з анемонами. І тому це виходить, що, скоріш за все, не буде якийсь великий акваріум, тобто це не буде сто літрів, це буде або десь, ну, не знаю, тридцять-сорок літрів, десь або на, на тумбочці там, після того, як приберу ці всі фраговики, назвемо це так, або десь, ну, у мене ще є якісь ідеї про те, щоб зробити його над акваріумом, я колись розказував про них, потім я закинув цю ідею, бо там <clears throat> у мене тепер типу як поличка, але, можливо, я повернусь до цієї ідеї знову. Ось.
М, Яке у мене питання? Я хочу, якщо, скажімо так, у мене ніколи не було е, нормальних успіхів з анемонами. Вони, я купував десь парочку ще спочатку, коли тільки починав займатися о, акваріумістикою, тобто рифовим акваріумом. Е, вони якось спочатку все добре, все нормально, потім починає бути все ненормально, їм щось не подобається, е, починають ходити, е, і це ще півбіди. Е, просто буває такі випадки, були такі випадки, що вони просто починають зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись і просто зникають. Ну, тобто вони просто помирають поступово. В мене не було якогось е, успішного досвіду утримання анемонів. Крім одного виключення, коли, коли е, була така ж сама ситуація з анемоном в маленькій, в маленькій системі. Ну, тобто це е, мається на увазі не всі анемони, бо Rockflower анемони оці, так, вони взагалі безпроблемні, їм нічого, скоріше за все, в житті не треба, вони просто собі живуть і, і все, без проблем. Але оці bubble tip, чи як воно там, ну, коротше, оці е, анемони, які зазвичай ви бачите там в відео там, чи ще десь, вони якісь, е, був у мене один такий в маленькому акваріумі, він так само зачихав, зачихав, а потім я його все ж таки вирішив, ну давай спробую перенести в цей акваріум, може йому тут стане краще. І з часом йому стало краще. Я, можливо, показував вам. <clears throat> Давайте я зараз, може, покажу якраз, чому, чому б ні вже. Швиденько, зараз може батарея сісти в телефоні, але вже ось так. Ось, він був майже, майже прям помирав, малесенький такий в, в куточку сидів. Зараз він в цій корзинці, йому досить, ну, він невеликий, там, не гігантський, але в порівнянні з тим, яким він був, він росте. Так, тут, мабуть, нічого не буде видно. Ну так, він росте. Ось, це єдиний такий плюс-мінус успішний випадок е- з... Ой, блін, вибачте, що трушу. З такими bubble tip анемонами. Забув, як його українською називається, господи, ну нічого. Що я хотів спитати? Можливо, хтось серед підписників, серед глядачів утримував такі акваріуми, де є тільки там, наприклад, анемони, або утримував просто анемон в основній системі. Я розумію, що це важко, бо вони ходять.
Е, і успішно утримував. Типу, вони розмножувались, вони росли, вони були величезні, вони роздувалися, вони офігенні були. Поділіться, будь ласка, досвідом, що ви робили <laughs> з ним такого? Можливо, там додавали якісь вугілля активоване, можливо, не знаю, я чув, що стерилізатори додають для того, щоб, там, не знаю, щось вбивати. Не знаю, не, не, не розумію, що насправді. Е, може, й вони чутливі до якихось хімікатів. Можливо, типу, вони не люблять там, чи, чи навпаки, не люблять нульові нітрати, фосфати. Або, навпаки, не люблять там підвищення солоності там, чи чогось такого. Поділіться, будь ласка, якщо у вас є якийсь досвід, або ви маєте що сказати, або десь чули. Я буду дуже вам вдячний. Я продовжую сам якось досліджувати цю всю тему, але якщо в когось є якісь поради, я був би радий. Ось, і можливо, можливо, колись я організую ось тут над самим акваріумом такий невеличкий акваріумчик. Так, це буде не дуже прям презентабельно, але, знаєте, як технічний такий проект зробити між двома світильниками, тут на якійсь стійці, вниз опустити труби забору і повернення води. І, типу, як технічний такий проект, який буде, може, не так класно виглядати з естетичної точки зору, але з технічної точки зору його реалізація могла б бути прикольною. Ось. Тому це все. Якщо є що сказати вам, будь ласка, пишіть коментарі. На цьому все. Гарного вечора. Бувайте!